Запроси мене на останню каву.
Що, вже готується вхідна група. Тут будуть двері. Там буде віконечко. Отак низенько буде віконечко. Тому що сам сарайчик буде невисокий, а вікно високе. Ну і досипали землю. Що тут відбувається? Почнемо спочатку. Так, якщо бачите, поклали, зараз засипали землею, під землею десятка пінопласта, далі 20 см, 25 земли, тут з глиною. І потім, якщо бачите, ось такий шлакоблок, я вже не буду піднімати. Це навколо люка, там люк. Хто не знає, бо мені всі пишуть, де ж другий вихід. Отам другий вихід, і навколо люка ще, виходить, такий колодязь. Я туди потім запіхаю пінопласт і буде норм. О, це все втрамбується наразі на наступний раз. І зверху зальється ще одна плита в 6 см. І по суті, я думав, тут буде дерев'яна підлога, але виявилося, що дешевше буде зробити так.